Патомімія, синдром Мюнхгаузена. Це коли той же пацієнт шизофренією, в якому своєму маренні шкодить собі руку, ну, наприклад, ллє кислоту, але далі він йде до дерматолога з тим, що у нього виникло шкірне захворювання. Зрозуміли, так? Добре, наступне. Це коли знову ж відчуття щось там повзає або дуже свербить, і пацієнт отак от розсвербів отак свою шкіру до того, що виникло таке аутодеструктивне ураження шкіри. Тобто це наслідок отих патологічних тілесних відчуттів, про які ми з вами казали. Та знову воно перескочило. О, наступне. Це невротичні екскоріації. Коли є невротичні екскоріації, то є як свіжі глибокі екскоріації, так і такі штамповані рубці. Саме головне, що ці екскоріації будуть там, де можна порозчісувати. І ви це дуже добре знаєте, тому що ось цей знак метелика, коли людина не може дістати руками, розчісує все навколо, а метелик чистенький, правда? Або, скажімо, на руках, це дуже теж видно. Видно, на латеральній поверхності руці вона розчесала, на медіальній поверхні руки розчісувати складніше, тому шкіра збереглася. Добре, йдемо далі. От екскорійоване акне. Тут е, треба сказати, що у пацієнтів дійсно можуть бути реальні е, акне, тобто вони реально існують, але розчісувань набагато більше, і тому вторинних, вторинних елементів буде набагато більше, аніж первинних елементів. Ідемо далі. Е, це вже приклад е, трихотіломанії. Це компульсивна, тобто нав'язлива аутоекстракція волосся, ну іноді навіть до тотального облисіння. І нарешті хочу вам показати ще один приклад. Пам'ятаєте, ми казали, що або відсутність, або вторинні прояви внаслідок існування психічного захворювання. Оце приклад отих вторинних проявів. Коли є розлад харчової поведінки, ну, наприклад, ми кажемо про нервову анорексію, так? І внаслідок нервової анорексії у пацієнта може бути посічене волосся, гінгівіт і далі, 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 все, що ви бачите. Якщо ви не зібрали анамнез, що там є нервова анорексія, і не зважили на те, що при рості сто сімдесят пацієнтка вам до вас прийшла у вазі сорок дев'ять кілограмів, то ви дуже довго будете шукати, чому саме такі зміни або волосся, або нігтів, або шкіри виникли.